Вітаємо в ефірі КТМ «Новини». Сьогодні з випуску ви дізнаєтесь про наступні теми. У центральній лікарні відновив роботу комп'ютерний томограф. Рятувальники нагадують правила безпечного перебування у лісових масивах. Комп'ютерний томограф на базі центральної міської лікарні відновив свою роботу. В апараті через перебої світла восени вийшла з ладу рентгенівська трубка. За підтримки влади деталь відновили. Тож КТ, як і раніше, проводить точну діагностику як для пацієнтів стаціонару, так і для тих, хто приходить з направленням від лікаря. Докладніше наступний сюжет. У чотириповерховій поліклініці Центральної міської лікарні відновив свою роботу комп'ютерний томограф. Апарат вийшов з ладу восени минулого року і після заміни поломаної деталі знову якісно і точно виконує діагностику.
Апарат обслуговує і пацієнтів, які знаходяться в стаціонарі лікарні, і також за направленнями сімейного лікаря. Після зустрічі з сімейним лікарем пацієнт бере електронне направлення і направляється в наш заклад для того, щоб стати на чергу. Маючи електронне направлення, це обстеження виконується безкоштовно за рахунок коштів НСЗУ.
Обстеження на сучасному томографі займає у середньому 50 хвилин. Необхідність у проведенні діагностики визначає тільки лікар, даючи відповідне направлення, провівши перед цим ряд аналізів.
Показання до проходження комп'ютерної томографії вирішує лікар після того, як пацієнт пройшов ряд додаткових обстежень, тобто аналіз крові, біохімічний аналіз крові, при необхідності УЗД-обстеження, при необхідності не треба забувати за такі види, як колоноскопія, гастроскопія, які повністю можуть замінити комп'ютерну томографію, або ж навпаки, навести на думку лікаря, що пацієнта треба перенаправити для проходження комп'ютерної томографії. І всі показання до проходження виставляє тільки лікуючий лікар.
З початку 2023 року міський бюджет виділив трохи більше 4 мільйонів гривень на заміну рентгенівської трубки апарату КТ, яка зламалася під час перебоїв зі світлом. Спекотне та посушливе літо – найбільш пожежонебезпечний період. Пожежі у лісах можуть виникати через випалювання сухої трави, викинутий недопалок або ж залишене без нагляду багаття під час відпочинку у зелених зонах. Рятувальники Олександрії провели рейд лісовими масивами та нагадали відпочиваючим правила перебування у лісах. Подробиці далі.
З початком пожежонебезпечного періоду ліси опиняються під загрозою через безвідповідальність людей. Аби попередити пожежі у зелених зонах, олександрійські рятувальники провели рейд лісовими масивами.
На сьогоднішній день у зв'язку з підвищеною температурою та великим ризиком виникнення пожеж в лісових, степових масивах службою порятунку проводяться рейди по лісовим масивам. Дані рейди спрямовані для запобігання пожеж, спалювання сухої рослинності і несанкціонованого розведення багаття. Під час цих рейдів ми застерігаємо людей, щоб вони були обачними під час використання відкритого вогню, дотримувалися всіх необхідних правил, а також попереджаємо, що за несанкціоноване спалювання сухої рослинності та сміття несеться адміністративна відповідальність і сума штрафу складає від 3060 гривень до 6120 гривень.
Вогнеборці нагадали громадянам про заборону відвідування лісів під час воєнного стану та роз'яснили правила безпечного спалювання сухої рослинності на території приватних домоволодінь.
У зв'язку з дією військового стану в країні наразі розведення багаття в лісових масивах заборонено. Спалювання сухої рослинності або сміття на території свого домоволодіння та щоб не зашкодити вашій оселі і вашому життю та здоров'ю, ви маєте дотримуватися таких правил. Розведення багаття не допускається у вітряну погоду, а також має бути для цього обладнане місце. Це може бути або викопана яма, і поряд мають бути прибрані всі горючі елементи, або це може бути металева бочка чи то мангал.
Серед іншого, фахівці служби порятунку роздали інформаційні листівки, у яких зазначались дії громадян у разі пожежі в екосистемах на початкових стадіях. А на сьогодні це були всі теми випуску. До побачення.